На старості років я доживав один. Дружини давно немає, діти вже дорослі, у них своє життя, вони живуть скромно, але в добрі та злагоді. Мені було дуже самотньо, аж поки я не взяв з притулку собаку дворової породи, назвав її Булька. У мене невелика пенсія, вистачає тільки на ліки і ледь-ледь на їжу. Зате у мене є додатковий дохід. Я збираю скляні пляшки та здаю їх, то маю хоч якусь копійку. Часто сусіди самі мені їх приносять, їм не важко, а мені заробіток. Бульку у нас у дворі всі дуже люблять, та разом з порожніми пляшками несуть мені кістки для мого чотирилапого друга. На щастя, у нас в місті є пивзавод, куди я ці пляшки вожу щомісяця. Там платять набагато більше, ніж на скупці склотари, що неподалік від мого дому. Настав той день, коли я мав відвести пляшки на завод. Та ось біда, пляшка розбилася. Згодом мій старенький запорожець не хотів заводитись. Ну що за день? Врешті-решт, мій старенький автомобіль якось завівся, але потім заглухнув. Я спробував ще раз, та з горем пополам ми рушили. На світлофорі я не встиг пригальмувати та поцарапав Range Rover, який стояв попереду. Ну все, думаю, зараз мені перепаде. З автомобіля вийшла молода жінка. Вона оглянула пошкодження і звернулася до мене. Ви що, окуляри вдома забули? Не бачите, куди їдете? Як мені машину тепер ремонтувати будете? Зверхньо сказала вона, надувши свої силіконові губи. У мене маленька пенсія, доню, як же я тобі відремонтую таке дороге авто? Відповів я, та хотів вже просто під землю провалитися. Та мене не цікавить, яка в тебе пенсія, перейшла вже на ти Фіфа. Я не буду платити за те, що зробив ти. Це все бачила моя сусідка. Вона підійшла до молодої пані та почала з нею говорити. Ану, дай спокій йому. Невже не бачиш, що він і так переляканий? А якби на його місці опинився твій батько, ти б хотіла, щоб з ним так розмовляли? Тоді жінка заспокоїлась, на її очах виступили сльози. Виявилось, що батька в неї вже давно немає. Вона попросила вибачення та попросила мій номер телефону. Я щасливо дістався до заводу, став склотару та вже зібрався їхати додому, як до мене зателефонував незнайомий номер. Це була жінка, авто якої я поцарапав. Вона запитала мою адресу та згодом приїхала з великим пакетом харчів для мене та бульки, дала мені номер С Т О для того, щоб я відремонтував свій запорожець, та сказала, що все оплатить. Я хотів дати їй грошей за продукти, та вона відмовилась і дала грошей мені. Пробачте за мою поведінку. Якщо вам буде щось потрібно, телефонуйте, я обов'язково допоможу, сказала жінка та поїхала.